Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перша неділя після П'ятидесятниці наша Свята Православна Церква присвятила всім святим від віка, які догодили Господові своєю любов'ю і подвигом. Є дуже багато скритих святих, про які світ не знає. І ось щоб почтити всіх, хто подвизався у виконанні заповідей Божих, сьогодні церква присвятила їм пам'ять. Святі від слова святість, світло. Це ті, хто завдяки своїм трудам, смирінню, подвигам стяжали благодать Святого Духа. Сама по собі людина народжується в цей світ і не може сама по собі стати святою. Тільки після того, як вона приймає хрещення во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вона може бути спасенною. Але в тому випадку, коли ця людина після хрещення живе по заповіді Божій. Тому що хрещення – це тільки сім'я, яке сіється в серце людини, але це сім'я може і не прорости. І від людини залежить, чи вона примножить цю благодать, яка прийняла при хрещенні, чи заглушить тернами і волосами гріхів і земними турботами. Так ось святі, вони просвітились благодаті Святого Духа за рахунок того, що вони примножили благодать, яку прийняли в хрещенні, і стали святими, тобто наблизились до Господа святістю. Ми всі призвані стати святими. І коли людину ховають, то церква співає про всіх, незалежно, як вона жила, со святими упокой душу усопшого раба Твого. Незалежно, Чи вона догодила Господу, чи ні, але якщо вона в церкві нашій залишилась і тут хрестилась, а вже від Господа суд. І ось якщо людина стяжала благодать Святого Духа настільки, що може з'єднатися з Господом, то вона має надію, що Господь прийме її в Царство Боже. Якщо ж ні, то те, що людина сіяла, то й буде пожинати в майбутньому житті. Дитина народжується в цей світ і має сили. Подивіться на дітей, які вони жваві, бігають, у них є запас тої благодаті, який їм дає Господь. І про це і казав Господь: будьте як діти. Діти мають цю благодать від народження, але втрачають після того, як не живуть по заповідям Божим. Але якщо живуть по заповідям Божим, примножують, то вони возростають в благодаті, причащаються святих тайн, вони наближаються до Господа, розвивають в себе те сім'я, яке вони прийняли у хрещенні. І навіть якщо вони потім через декотрий час відійдуть по тим чи іншим причинам від церкви, але все рівно та благодать їх потім призиває, тому що вони пам'ятають, як їм було добре. І ми пам'ятаємо, коли ми були здорові у дитинстві, молодості. Ми пам'ятаємо той час, коли ми були повні сил, і тому ми згадуємо нашу юність, наші літа молоді, але з часом ми втрачаємо цей стан повноти сил, здоров'я. І ми можемо це собі повернути. Як? Через благодать Божу. Святий пророк Давид оспівує в своїх псалмах: «Обновіться, як орля, юність моя». Тобто, коли наближається людина до Господа, вона обновляється. Даються їй ті сили, які вони раніше втратили за своїх гріхів, неуваги, неналежному відношенню до свого життя, неуважному і до здоров'я. Так дійсно є. Коли людина приходить до церкви, кається в своїх гріхах, вона приймає ту благодать Святого Духа, яка зцілює не тільки тіло людини, але й душу. І вона обновляється як орел. І от ми призвані тут, в церкві, для того, щоб дійсно обновитися, для того, щоб прийняти благодать Святого Духа і знову відчути радість дитинства, радість молодості. Тому що ми у Христі дійсно діти Божі. І ми тут приймаємо ту благодать, яка дає нам повноту життя і радість буття. І це видно по очам людей, може і не молодих, може і літніх, але Очі у них, як у молодих, жваві, тому що їх душа возрождається в церкві, коли вони каються в своїх гріхах, очищаються від того тягара, який не дає людині пережити цю повноту у Христі. І у них з'являється радість в душі. І ця радість світиться в очах. А приходять люди іноді з цього світу, і бачиш, що у них нема цієї повноти радості. У них печаль, туга. І це видно також по очах. Так ось ми приходимо в церкву, щоб обновитися, щоб прийняти ту благодать Святого Духа. І всі святі, вони якраз просвітилися цією благодаттю Святого Духа. Є великий сон святих, і вони в церкві якраз прийняли цю благодать і стали просвітленими благодаттю Святого Духа. Дійсно, благодать оновлює всіх нас. Дійсно, вона дає нам сили, як тілесні, так і духовні. І в цьому зміст нашого життя. Сама людина не зможе по собі стати святою, тільки по причастю до Бога. І чим більше людина наближається до Бога в добрих ділах, уподобляється в молитвах, а особливо в таїнствах нашої церкви, в причасті, в покаянні, тим вона більше наближається до Господа. А від Бога все – і здоров'я, і щастя, і саме головне – спасіння. І Господь все це дає нам задарма. І в сьогоднішньому Євангелії ми читали, що хто возлюбить своїх близьких, жінку, чоловіка, дітей або батьків, той недостоїн мене, сказав Господь. Чому так? Невже ми не повинні наших близьких любити? Ні. Тут говориться про те, що ми повинні перш за все возлюбити Господа всім серцем своїм, всією кріпостю своєю і всім розумом своїм, а потім тільки ближнього свого. Але люди, які ставлять своїх ближніх вище за Господа, от про таку любов Господь каже в сьогоднішньому Євангелії, що така любов недостойна Бога. Якщо ми любимо наших близьких, то ми з часом побачимо, що і від дітей, і від наших близьких ми іноді отримуємо не те, що чекали. Тому що всяк чоловік лож. І ми потім скорбимо, ми стільки віддали, кажуть батьки вам, а ви нам, коли вони виростають, воздаєте неблагодарністю.
А от коли людина полюбить Господа, то вона так ніколи не скаже. Тому що в Господі вона все може потерпіти, навіть і образи від ближніх. Тому що вона знає, що головне робити все заради Господа. А якраз любов, вона випробовується спокусами. І якщо ми часто бачимо, зробили добре діло тій чи іншій людині або нашим близьким, то від них треба очікувати якоїсь спокуси, тому що Господь випробовує, чи це ми заради Нього зробили добро, чи заради тільки земних якихось потреб. Якщо заради Нього, то ми все витримаємо і будемо дякувати Господу, що нам Господь дав трошки потерпіти. А якщо ні, то людина буде ображатися і буде казати: я тобі стільки добра зробив, а ти мені за це віддаєш чорною неблагодарністю. І буде ображатися, скорбіти, унивати, і не буде в такої людини радості, і саме головне, Господь не дасть за це благодать. Один старець сидів в кутку і плакав. До нього підійшов другий монах і питає: чому ти плачеш? Він сказав: Господь мене забув, сьогодні ніхто мене не образив. Тобто мудрі старці, вони очікували цих образ, тому що знали, що це найбільш швидкий шлях до духовного вдосконалення. І Господь сказав: блаженні листя поносять і рекут вся зло глаголове грощі імені моєго ради. Це останні заповіді блаженства для досконалення. Так ось, якщо ми тільки любимо земний цей світ, ми не зможемо перенести випробування. А якщо ми любимо Господа, то ми в вірності Йому все перенесемо з вдячністю і будемо йти тим шляхом, який Він вказав. Тобто ці заповіді, щоб возлюбити Бога більше за своїх близьких, самих батька, дітей, вони нам потрібні. Тому що ми все зможемо перенести, якщо ми полюбимо Господа. І можемо дійти до кінця тим шляхом, який йшов Господь наш Ісус Христос. Адже Він також возлюбив Бога, Отця свого, більш за все, який послав свого Сина Єдинородного на страждання, щоб Він спас нас. І Він заради Бога, Отця, сам Бог терпів все. Так, Він любив цей світ, але Він, перш за все, виконував те, що було йому повелено Богом Отцем. У послусі Він все виконав, навіть віддав своє життя за нас. Так ось, дійсно, ми повинні любити своїх близьких. Навіть іноді за своїх близьких треба віддати життя. Нема тої любові, Хто віддасть своє життя за ближнього свого, але заради Господа. Так ось про це і казав Господь. Так ось ми повинні перш за все возлюбити Господа, тоді ми правильно будемо любити і наших близьких. А якщо ми возлюбимо перш за все близьких, то ми завжди будемо страждати від них. Тому що з часом ця любов буде випробовуватися, а ми не зможемо це понести. Так ось Господь бажає, щоб ми любили своїх дітей, батьків, чоловіка і жінку, але перш за все возлюбили Господа. І особливо, коли наші близькі йдуть не тим шляхом, яким ми йдемо для спасіння. Нам кажуть, що не ходіть до церкви або зречіться від того шляху, який нам вказує Господь Євангеліє, тоді ми їх не повинні слухати, а навіть зненавидіти. І в житті святих про це описано. Дуже багато таких є випадків, що батьки найбільш любили своїх дітей, наприклад, великомученицю Варвару, настільки возлюбив батько, що створив їй башту і виховував її. Виховував як в теплиці, але вона пізнала Господа і своєму батьку, язичнику, сказала, що вона вірить в Святу Троїцю, як вона пізнала зовнішнього світу, потім була хрещена і просвітлена благодаттю через священника. Так ось батько від любові прийшов до ненависті, вбив її, а потім своєю рукою батьківською відсік у неї голову. І подивимось, як зараз почитає світ великомученицю Варвару, і батько її вже приводиться як приклад нерозумного батька, який не пізнав Троїцю, а і сам вбив свою доньку. Так ось про таку любов і каже Господь. Якби великомучениця Варвара полюбила батька більше за Господа, зреклась би, то вона б не спаслася. А зараз вона свята. Всі її почитають, і це приклад того і пояснення того, що ми читали в сьогоднішньому Євангелії. І от апостоли питали, апостол Петро, що нам буде? Ми залишили все і пішли за тобою. Що нам буде у майбутньому житті? І Господь сказав, що я посажу вас зліва і справа для того, щоб судити народи. Тобто Господь показує, що той, хто пішов за Господом, буде найбільшим другом для нього. Що він буде в Царстві Божому сидіти разом з Господом. Наше життя дуже швидко плине. Протікають наші роки, і ми навіть не помічаємо, як ми вже стали вже літніми людьми.
Цей наш час – це як одна мить порівнянню з вічністю. Але цією миттю ми можемо заробити для себе вічність у Царстві Божому. І ось преподобний Серафим Саровський казав, що якщо б ми все життя своє тут провели у ямі з черваками по горло, то і одного дня це не було б достойно перебування в Царстві Божому. І око наше не бачило, і на слух нам не приходило навіть на розум, що Господь уготовив любящим Його. І заради цього нам варто жити тут і терпіти все, що нам посилає Господь. Тому що цією миттю ми заробляємо вічність. І ось святі, вони це нам показали. Вони жили навіть менше, ніж зараз нам років багатьом. Декотрі і в юності пострадали. І ось один день вирішив все, всю вічність. Тому-то нам треба уважно проводити своє життя, щоб ми, як каже апостол, іскупали своє вічне життя тут, тобто викупали своїми добрими ділами. Святі пройшли важким шляхом. Вони заробили цю вічність своїми добрими ділами. І вони для нас приклад того, як нам треба жити. Тому що Святе Письмо – це теорія, а життя святих – це практика. Тобто теорія, яка перейшла в практику в житті. Так ось, читаючи життя святих, ми бачимо, як вони на практиці виконали ті заповіді Божі, які були дані Господом Євангелії. І ось вони моляться за нас на небі. Кожен із нас сьогодні почитає святого свого і молиться на нього. Будемо же і ми молитися до всіх святих, які на небі, які допомагають нам в спасінні, щоб вони укріпили нас в вірі, щоб дали нам мудрість і сили слідувати тим шляхом спасіння, який нам вказав Господь в Євангелії, і щоб і ми разом з ними возвеселились в Царстві Божому. Амінь.